Програма візиту до Балтської громади міжнародного гостя, голови муніципалітету міста Овре Ейкер, що в Норвегії, Адріана Толлефсена, була насиченою та цікавою. Включала знайомство з соціально важливими інфраструктурними об'єктами та зустрічі з колективами. Серед запланованого і відвідини міського інклюзивно-ресурсного центру. Саме тут допомагають долати життєві та навчальні труднощі особливим дітям.
Ми робимо все необхідне, щоб діти, незважаючи, які в них там є труднощі від фізичних, інтелектуальних, мовленнєвих, щоб вони себе відчували в соціуму, в суспільстві, щоб вони інтегрували і навчалися, мали доступ до будь-якої освіти. Зараз у нас проводиться методик, методичне таке обстеження, де ми виявляємо освітні труднощі. Хтось погано читає, хтось погано пише. От ми надаємо певні, певні рекомендації. Ви зараз будете присутні, побачите, як наші логопеди, дефектологи, психологи саме працюють з дітками.
Директорка центру Марія Робак розповідає, спеціалісти закладу вже мають значний досвід у виявленні, діагностиці та в застосуванні різноманітних методик і наукових знань для роботи з такими дітьми. Після системи корекційно-розвиткових занять дітям легше адаптуватися до навчання у загальноосвітніх та дошкільних закладах освіти. Продемонстрували увесь налагоджений процес роботи і закордонному гостю.
Мене звати Адріан. Як, як справи?
А як тебе звати? О, ви гарно володієте українською мовою.
Так.
Як справи?
Как дела?
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Дуже приємно, так.
Добре. Я також. Так? Адріан.
Дуже приємно, Ірина.
Мером Врайкера.
Ми пишемо програму, по якій дитина далі вже
Then we wrote some uh, like strategy,
Mm-hmm. A plan,
да,
yeah, plan.
like a plan.
да, да,
Yeah.
Mm-hmm.
так, і працює, і тоді на, на протязі якогось певного періоду ми надаємо такі, називаю, корекційно-розвиткові заняття.
Exactly.
Так.
Да. То дитина проходить.
У Норвегії також Врайкера
Постав, постав е,
Угу.
індивідуальний план.
коня рядом з
Угу, так,
Це
цим.
індивідуальний план для діток, які мають певні там освітні проблеми.
Ярославчик. Тут, де є кінь, тут, де є.
Так? Ми також проводимо цю, це обстеження, щоб допомогти хлопчику уже в закладі освіти, щоб йому був асистент вчителя, який буде йому допомагати далі навчати і його
So we have such lesson for um,
розвивати. Психологиня Ольга продемонструє такий невеличкий елемент, да, задасть запитання хлопчику, як він буде відповідати.
Саша, ти справився з цим завданням? А тепер, будь ласка, давай ще виконай одне завдання. Покажи мені ящик в бочці.
Молодець. Покажи мені бочку в ящику. Покажи, де вона?
She asked to show the boy uh, some objects and to position.
Молодець. Покажи мені ящик на бочці. Ящик на бочці. Молодець.
Називається когнітивна сфера, увага, пам'ять, мислення, де е, психологиня е, робить оцю діагностику, тоді ми можемо визначити, наскільки короткотривала пам'ять і довготривала пам'ять, щоб дати вірні рекомендації закладів, закладу освіти.
Це ще раз від одного до двадцяти п'яти. Давай, показуй мені. На, на оцьому. Напиши. Давай. Один. Шукай. Один.
Ми не тільки шкільного віку проводимо е, таке обстеження, але і е, маленьким діткам. Сьогодні у нас на обстеженні хлопчик, йому два роки, і він е, має йти до садочка, до закладу дошкільної освіти.
Угу. шістнадцять. Угу. Так, сімнадцять.
Е, є також проблеми, мама відчуває певне занепокоєння, і тому зараз працює і логопед, і психолог. Я вас запрошую, щоб ви подивилися. Це в нас ресурсна кімната, так, що тут можуть працювати дві фахівчині. Один із фахівчинь, логопединя, зараз робить все, аби дитина була в басейні з м'ячиком. Да? Психолог обстежує, слідкує, як дитина реагує на ті всі інші речі, щоб потім, знову ж таки, для закладів дошкільної освіти дати вірні рекомендації. У нас є да, сенс, сенсорний пісок.
Like some lights on the floor.
Uh, Is this like a fish fish machine?
Yeah, the kinesthetic sand.
Да. Дітки з, дітки із спектром аутизму, яких дуже важко
Reba? Yeah.
Child.
їм концентрувати певну увагу, вони за допомогою цього бульбашкової колони трішечки заспокоюються, щоб ми потім продовжували певне обстеження або надавали корекційні розвиткові заняття. До речі, сьогодні до нас приїхали із діти із сільської місцевості. На жаль, у нас поки що транспорту немає. Надіюся, що колись воно буде, а можливо, дай Боже. І в нас буде можливість більше надавати ці послуги наші, да, освітні.
Тобто довозити дітей з сільської місцевості сюди.
Так, у нас є, да, у нас є всі
Ми сіл возимо дітей, але їх, ну, це фізично нереально, тому що сел багато, дітей з кожним роком стає все більше і, да, і там, по суті, вже треба не один там мінівен, а треба якихось три-чотири, ну, хоча б три-чотири машини, щоб ми могли там три рази в день возити, три рази в тиждень возити цих дітей сюди, тому що провести його раз в місяць нема просто ніякої логіки.
все більше, так, так. Три-чотири, так.
Люб'язно зустріла пана Адріана і школа раннього розвитку дитини «Ладушки». Наразі там саме тривав навчальний процес. Діти під керівництвом наставників займалися в групах, де активно розвивали дрібну моторику, увагу, пам'ять та мислення. Долучився до процесу і норвезький гість. Позитивно відреагували на нього і самі діти, та навіть ділилися своїми іграшками. Атмосфера зустрічі була неймовірно теплою.
Okay, like this. And move it here. Like this. Okay.
Чемпіон!
Плеск. Синій. Плеск. Жовтий. Плеск.
Жовтий. Синій.
Ладушки – це в першу чергу особистісний підхід до дитини та максимальний розвиток природнього потенціалу кожного вихованця. Творчість і мистецтво є невід'ємною складовою такого всебічного розвитку, тож музичні заняття також залишаються пріоритетними в програмі навчання. Відвідали таке заняття і нині, де зовсім маленька вихованка Ладушек вже опановувала перші ази гри на дитячій скрипочці. Допомагала їй у цьому наставник-професіонал, викладачка Олександра Закрижевська.
Така, така, бум-бум. Стоп, стоп. А тепер Емілька сама. Мама допомогла. Ш, увага. Go. Стоп. Увага!
Спортивною базою громади є спорткомплекс, що було побудовано п'ять років тому. Саме тут займаються близько трьохсот дітей різними видами спорту. Серед значних спортивних досягнень Балтщини є створення професійної жіночої волейбольної команди ес ка «Балта», яка наразі є однією з двох найкращих волейбольних команд України, розповів гостям директор ес ка «Балта» Сергій Кольцов. Додав, зміна системи спорту в громаді дала можливість розвивати і професійний, і дитячий спорт та залучати до роботи тренерів, що в минулому були в професійному спорті. А це неабияк позначається на продуктивності і спортивних результатах спортсменів.
Вже в жовтні розпочинаємо чемпіонат України новий двадцять чотири двадцять п'ять, а в листопаді ми за своїм рейтингом вже можемо, будемо грати в фіналі Суперкубка України з Чернівцями. Ми змінили повністю систему спорту взагалі в громаді, тому що вона в нас в країні, ну, глибоко радянська. Там настільки все неправильно і в наших реаліях воно вже просто не працює. Там і зарплати маленькі, все маленьке. Ми рішенням депутат-, депутатського корпусу міської ради прийняли таке рішення, що ми форматуємо, призупиняємо Д Ю С Ш, тому що ми за законом не можемо його закрити. І ми відкриваємо нову структуру комунальне некомерційне підприємство «Спортивний клуб Балта». Це дало нам можливість розвивати як професійний спорт, так і дитячий, але вже в більш продуктивному руслі. Тому що молоді тренери, які закінчують кар'єру професійних спортсменів, а я на роботу запрошую, ну, ма-, якщо є можливість, то я запрошую пр-, людей, які були в професійному спорті, причому на дуже великому, серйозному рівні. І ми, у нас така робота йде, ми можемо тренера запросити, от тут тренує там з Запоріжжя тренер, з Тернополя тренер, ми підписуємо контракти, ми завдяки цій реформі ми можемо Долучати до роботи в нашому клубі професійних тренерів і не дивитись на ті регламентні норми, які були колись в Радянському Союзі. Там, ну, це все неправильно. Ми можемо підписати контракт навіть з тренером з Норвегії без питань, якби. Це нам дозволяє вся ця реформа, і наших дітей тренують професійні спортсмени. Ви ж розумієте, рівень, коли вас викладає, наприклад, тренер там рівня майстер спорту, а десь навіть міжнародного класу, да, це як в школах при, при, були б викладачі з званням там, доктор наук, наприклад. В волейболі працюють люди, там, які вигравали там, чемпіонати Європи, універсіаду, світову, тобто це люди, майстри спорту міжнародного класу. Там, в баскетболі також у нас тренують тренери, які там чемпіони України, в чемпіонатах Європи приймали участь. Я тільки таких запрошую, тому що тільки люди з таким високим статусом можуть навчити чомусь дітей і дати їм перспективу бути, ну, на рівні європейському, тобто і світовому. Але ви маєте розуміти, що, ну, такий рівень, коли ти запрошуєш такого рівня тренерів і коли ти можеш утримувати одну з найкращих команд волейбольних в країні, да, яка потрапляє в топ сто Європи вже, е, ну, це потребує певних фінансових вкладень. І у нас в громаді, ну, до війни взагалі було все чудово, ми витрачали там, ну, чотири-п'ять відсотків бюджету десь на спорт. Зараз на це набагато сума менше, зменшилась, тому що війна, але ми вже маємо такий проект, який в цьому році обласна рада повністю взяла під своє фінансування і виділила нам десять і сім мільйона гривень, це двісті п'ятдесят тисяч доларів десь чи євро. Ну, от, нам допомогли, тому що ми на такому рівні, що вони зрозуміли, що такий проект не можна загубити навіть війну.
Наступним пунктом візиту стала Балтська багатопрофільна лікарня. Розпочали знайомство з умовами роботи медустанови з відділення екстреної медичної допомоги. Генеральний директор Роман Кацмаза розповів, як в умовах війни налагодили безперебійне забезпечення електроживлення, плани на майбутнє стосовно енергетичної незалежності установи. Делегація мала змогу пересвідчитися, як невелика громада зуміла створити умови для надання якісних медичних послуг, максимально наближених до європейських стандартів. Гості побачили сучасні оглядові, приймальне відділення, рентген-кабінет, діагностичне обладнання, відвідали рентген-операційне відділення, обладнане новітнім ангіографом, послугами якого користуються мешканці всієї півночі Одещини і навіть сусідніх областей. Вони були вражені, що на рівні лікарні громади здійснюються оперативні втручання на серці. Мова йде про сотні коронографій та стентувань.
Відділення екстреної медичної допомоги. Працює двадцять чотири на сім, забезпечує Цілодобове обстеження, рентген, комп'ютерна томографія і вся лабораторія. Сюди ж і прибувають пацієнти з інфаркт міокарда. Покажемо обладнання, яке за рахунок відношення до медицини сьогодні є держава і місцева наші бюджети. Тобто є паритет між щось дає держава, щось повинні зробити місцева влада, місцеві гроші. Одним словом, це відділення – це маленька лікарня з великою в маленьку. Тому що тут всі повинні проходити процедури, які потребують невідкладних станів. Хірургічна допомога, терапевтична. Ми зберегли дитяче відділення у нас.
Закрита права коронарна артерія у молодої пацієнтки вісімдесят чотири роки. Лікар-кардіохірург старається відкрити її. Це заводить проводничок. Да, да, да.
Inside the blood artery.
Знаходиться кардіомонітор, деякі основні показники хворого, скажімо так, от її тиск, пульс і сатурація.
Керівник лікарні розповів про роботу у напрямку розширення сфери надання медичних послуг, покликаних допомагати людям відновлювати здоров'я та рятувати їх життя.
Сьогодні підготовили проект. У нас є ще одна об'єкт в місті, в народі називається «Перша лікарня». Вона дійсно перша у Балті, і на базі цієї будівлі ми хочемо зробити, створити реабілітаційний центр для всіх людей, в тому числі для військових. Організували травматологічну операційну, де будемо вчимося і вже ну, почали робити заміну суставів. Це теж така послуга, яка ну, досить в сьогоденні ну, є така потреба. В цьому році на базі нашої лікарні була пересадка серця військовому нашому, прямо в нашій лікарні, з нашими лікарями, нашою командою.
Приїжджали
Мій заступник, медичний директор, керував цим процесом, і нирки, і печінка теж врятували життів, але вже на базі інших лікарень.
серце і печінка. Приїхав. А до нас приїжджали колеги зі Львова наші, у нас є підписані договори з цими лікарнями, які займаються трансплантацією, і до нас приїхали зі своїм обладнанням, з донором, з реципієнтом. І нас пересаджували на базі нашої лікарні, пересаджували серце, трансплантацію серця робили.
Після відвідування Балтської багатопрофільної лікарні міський голова Сергій Мазур у бесіді наголосив, налагодження партнерських стосунків з муніципалітетами інших країн надзвичайно важливе і в плані обміну досвіду, і для налагодження зв'язків, зокрема в галузі медицини.
Для нас принципово важливо дати можливість групі наших лікарів побачити досвід, принципи медицини, системи управління, В твоїй країні. Маючи новий досвід, бачучи передові технології, ми можемо швидше інтегрувати найкращі практики тут у себе вдома.
Ось таким насиченим видалось перебування в Балтській громаді голови муніципалітету міста Овре Ейкер з королівства Норвегії Адріана Толлефсена, небайдужої людини, яка не побоялась попри війну приїхати до України і яка має палке бажання налагодити міцні партнерські відносини, аби підтримати українців.